Запитали пересічних громадян та жителів міста про те, що їх хвилює на цей момент найбільше. Тому до вашої уваги три найголовніші для кожного речі в опитуванні останнього бастіону. Мир, спокій. І щоб у дітей робота була. Ну, во по-перше, що в Україні це плоха обстановка, це раз. Во-вторых, нестабільна зарплата, нестабільні ціни на продукти. Ну і, звісно. Не знаю, наверное. Просто выживаем. Спокойствие бы всем и уверенности в завтрашнем дне. Здоровья семье, стабильности в работе. Хорошо. Ну, и так, чтобы суспильство успокоилось, в конце концов. Перестало страдать херню. Извините, может вырежить. Ну, вот. Поменьше гасил, а побольше дела. Ну, дуже хотелось бы, чтобы скорее закончилась уже эта война. Щоб наша держава більше дбала про своїх громадян, особливо про тих, які нашу країну захищають. Волнують, щоб не почалася третя мірова війна. Думати о сутьба родини я вже устав. Війна нас хвилює, та і все. І все? Да. Я тільки, тільки туди сам приїхав бачити, який. Це не дуже Радують. Волнують на що зробить. Фінанси хвилюють, робота хвилює. І що ще? Ну, і жильо, кварплата. Квартплата я не знаю. Я вже не в состоянні її навіть заплатити. Унизили нас пенсіонерів до того, що не фата на буханку хліба. І ще зараз і ще падимуть за комунальний. Ціни і комунал. Що все дуже дороге, особливо питання. Пенсії не вистачає на питання. И за квартиру дуже дорого. Вот это два вопроса такие. Вот так. Меня волнует то, чтобы вот эта вот глобализация, чтобы она не, не сильно нас касалась, лично каждого человека. Это второе, второй важный вопрос. Это важно. Я просто думаю о важных вещах. Коммунальные платежи, коммунальные повышения и... Ну, школа, Це є. І ще мене хвилює те, що у нас відбувається в місті. Ага. У нас повисилися, наскільки я здійлала вивод, у нас повисилися випадки самогубств. В три рази зменшили пенсію, тобто долари в три рази, в три рази зменшили пенсію. Так і залишилося вона. Три рази повисилася, стоїмось товару в магазинах. Волнує, що життя дуже хороша, прекрасна сама. Все добре. Гроші дівати не йде, горілку не п'ємо. Дорога, дорога, Волнует молодое поколение, вот эти дети, школьники, о которых, значит, смотри, как получается, получается то, что, значит, старшее поколение, оно не ориентируется в реалиях сегодня, ну того, что вот сейчас новые технологии, интернет, оно не ориентируется, и оно не может адекватно дать образование молодому поколению. Понял, это все, это три самые главные вещи, которых я думаю все время с утра до вечера. Чтобы жизнь была хорошая, ты ищи.